Ну, гойда подивимося. Серце квартири, да? Сердечко. Зеркало велике. Хтось ремонти ремонтує теж. Ну, от робоча обстановка, як завжди, да? Це кухня у нас, балкон. Засклений плиту зрізали на балконі. В шафі зробили пралку з бойлером. Столовий стіл буде. Ну, така от кухня. Ще немає С В Ч, там буде чи що, мікрохвильова піч. От, це у нас гостьова, вона теж ще не обладнана замовниками, просто кімната. Е, Всі стіни зовнішні в кімнаті були в грибку, тому що вони були утеплені із середини, панельний будинок, все промерзало. Це був просто треш. Коли ми цю квартиру зачищали, тут немає гіпсокартону, тут все поштукатурено, стелі, стіни. Коли ми це все зачищали, е, такий йшов, така йшов, такий йшов пил, що нас сюди пожежники приїздили. От, і викликали люди, думали пожежу. Так що все вичистили квартиру, привели до ладу, зробили е, плінтус прихованого монтажу. Е, Ну, в принципі, нічого такого особливого. Це не брак, це відсвічує зовні дерева. Спальня. Спальня. Ну, так було по дизайн-проекту задумано, таке ліжечко, місце зберігання всюди, комод. В принципі, так. Переробили повністю опалення і замінили всі каналізаційні стояки на нові. Це санузел окремо. Попросили замовники, захотіли залишити його. Ну так. Ванна кімната. Ну, в принципі, все. На цьому все.